Доброго дня! Дуже дякую, що завітали до мене на канал. Відкриваємо наш новий блог. І що хочу вам показати. Починаю збирати зараз, за двадцять хвилин забираю Вікусю зі школи. І ми йдемо на море плавати. І ще планую купити, може, якщо буде кавун порізаний, покажу. В супермаркеті. То так класно, береш, забираєш дитину зі школи і йдете на море. Ми так часто не робимо, але раз на тиждень стараємося. А так зараз виглядає наша тимчасова кухня. Бачите? Тут плануємо робити таку козу на опалення на зиму. Стіл, кусін коврик, домик ляльковий. І так виглядає в мене посуда. А тут купили таку плитку. Плитка з духовкою. Так що, йдемо на море. А ми з Вікою ще зайшли додому, лишили рюкзак, передягнулися і пішли на море. Дивіться, один лайнер, другий лайнер. І в нас вже пляжний сезон закінчився. Парасольки позабирали. Красота. Дивіться, як гарно. А там маємо Кавало центр. Там у нас видно острів Тасос. А там моє сонечко. Трошки поговоримо. У нас сьогодні такий день трошки важкий. Ну, у нас не є таке життя, так як, знаєте, приїхав, робиш собі ремонт, щасливий, бла-бла-бла. Бо ми приїхали, як то сказати, не на три місяці, а на довше. І в нас біганина з документами оформлення. А тепер трошки комусь розкажу. Хто громадян Унії Європейської, збираєте документи. В п'ятницю ми тут подали в міліцію, а в понеділок Ярослав і Вікуся вже отримали дозвіл на проживання на п'ять років. І це все коштувало п'ятдесят центів. Хто живе в Польщі, знає. Один день роботи круто. Ну та ми перед тим позбирали папери. З моїми документами то вже важче, так як я громадянин, громадянка України. У мене міграційну службу і зараз ми збираємо документи. Ну, думаю, до Нового року точно получимо. Так що у нас сьогодні було до одного побігти, зібрати там один документ, документ на квитанцію. У мене оплата шістнадцять євро. З копійками щось плюс-мінус. А зараз що я роблю? Роблю домашні бургери. Ну, того, ті котлетки я купила заморожені, гарно пахнуть. І біжимо на море.
Все зібрано, тут наші бургери, ще возьму батончики, кока-кола і біжимо на пляж, подивимося, яке море. І вам покажу. Так у нас виглядає наш район, і там трошки синіє море, і ми туди йдемо. А так у нас ростуть гранати. Бачите, як яблука. А тут у нас вже дозрівають лимони. Ну як, ще зелені. Дивіться, <laughs> красота. А тут, дивіться, такий старий будинок. Тут вже новіший. Зараз того, з другого боку покажу балкони. Дивіться, яка краса. А тут та й такий особняк великий. Район то вже квартири так сто вісімдесят тисяч плюс-мінус. А зараз будемо на пляжі. Так, район. Інстаграм картинка. Красота! Це заслуговує на лайк. Та наші бургери, перекус, кола. Бургери ще в нас теплі, і це радує. Що хочу сказати, бо я тут дуже хочу на рахунок те, що важко з мовою. Я тут дуже сильно хочу говорити, а не можу, бо не маю запасу слів. Бо в Польщі я вже знала польську, говорити могла і писати все могла, але вже не хотіла дуже говорити, а по-українськи, як говорила, всі говорили тихо, тихо, тихо. А тут би хотілося поговорити і важко, але то дурниці. І дивіться на нашу грецьку осінь. Красота. Купаючих багато немає, як бачите. Ми прийшли провірити, яка вода. Чи ще тепла, чи завтра йти, але зараз вже четверта година дня. Та наш бургер, наш пікнік. А то попрошайки. Провіримо воду. А, да. Ого, яка хва! Ну така, скажімо так, холодненька вода. У нас вже кінець вересня. Йду їсти свою канапку, бургер. Всім смачного! І я не бачу, щоб тут люди купалися. Казала, що ніхто не купається. Там в кінці, бачу, люди ще купаються. Пару людей. Дивіться, яка краса.
Так, у нас продовження дня, вже десята година, сіро, там десь море. Чесно кажучи, не хочеться нічого робити і навіть з хати виходити. Купили таку вчора випічку в районі трьох євро, кілограм двісті. Я так думаю, що зі сиром. Так виглядає. Зараз побачимо, як воно спечеться і чи буде смачне. Не знаю. І ще маю теж з такого заморозку за два тридцять дев'ять. В районі трьох євро. Е, зі сосісками. Теж спечемо. Бачите, кілограм двісті. Такі красивенькі в мене получилися. Ну, як бачите. Думаю, що готове. Друга партія. Друга виглядає зараз. І так у нас все виглядає. Сьогодні забастовка і тестують сирени. Чуєте? Якось так. Вітаємо в першому жовтні. І щось так вийшло, що по середах ми завжди йдемо до моря. Якось так не заплановано. Одне радує, що сирена не є якась така, то просто навчання. І це головне. Така наша випічка. Чай, Вікуська, Ярослав і море. І цілий пляж тільки для нас. Я в спортивному і футболці. Така в нас осінь. Сьогодні хмарно. І завтра будуть дощі. Якось так. Всім доброго дня. У нас початок жовтня. Е, якщо сонце не світить, то холодно. Якщо на сонечки, може бути. Дивіться, таке небо маємо. Гарне. Я гарна. Зараз вам покажу, як виглядає закупка, коли тобі трошки за тридцять. Сьогодні на базарі і на базарі почали продавати розсаду. Це все то вже сусіда, то не наше, це не наша територія. А я хочу то посадити. Купила розсаду салату, м'яти. Шкода, що не було базилі. Петрушка. Щось таке. Я забула, як то називається. Напишіть в коментарі. А Вікуся собі такі квіточки вибрала. І перед тим ми ще купили з Ярославом, собі вибрали тюльпани.
І так якось. Починаємо садити. Ну як починаємо? Перше, що треба землю принести, ще один горщик такий забула. Ну, коротше, після тридцяти похід на базар виглядає в нас тепер так. У вересні починають продавати розсади. І ще капусти розсади ніби була. Ну як капусти розсади зараз може бути? Хто в Греції, скажіть, чи це можливо, чи я, може, з чимось помилилась. І так у нас все виглядає, то моя Віка своїми граблями. Помічниця тут кульки покидали, ми потім позбираємо. І тут будемо собі, наша грядка буде перша. І ще хочу нині покрасити цей стіл. Так що кажу, у нас початок жовтня. У нас вчора дуже велика була злива, а потім вона пішла. Ні, нам нічого наш перший поверх не затопило. Все сухо, все нормально, будинок так само. Так що такі в нас справи. Дивіться, то наш кавалер, який їсти просить. Віка, взаді тебе кит, кіт рижий.
Дядя!
Або подивись.
А! Що тут робить?
Сидить. А то Вікусінька сидить перший раз вазонок.
Бачиш мене?
Так що класно мати квартиру зі своєю землею. Це дуже класно. Ти, рижик, ти їсти хочеш? Ой, ти красивий, красивий, красивий. Я вже заїкаюся. Старість. Дивіться, яка краса. Краса, краса. Тепер проси мене помогти. Зараз ще то землею насипемо і все гарненько, гарненько посадимо. З Вікусію посадили, квіточка Вікусіна, м'ятка. Що там у нас далі? Петрушка. То я забула, як називається. І багато-багато салати. І не знаю, чи щось з цього виросте, на тюльпани в мене не хватило місця. Ось так. Ще до мене прийшла Маська з Ярославом. Маську тримаємо прив'язану. А чого ми її забрали? Бо вона була на горі і кричала, м'явкала, хотіла до нас. Зараз трошки домалюємо тут, поприбираємо і підемо додому. Все в нас виглядає. Зараз у нас година. О, четверта година. І не видно і так. Треба вірити мені, дивіться, ще є тепло. Я в такому, такі мої чисті руки. Тут Ярослав ще спиляв трошки тих, не знаю що, але щось спиляв.
Тут такий наш, тут краситься наш столик. Столик у нас вийде за зеро грош, за зеро центів, за зеро копійок. Щоб не було все, але тут дуже круто. Крісла в нас така сама історія. Бо ті столики нас лишилися, як ми дивилися квартиру, вони тут були, ніхто на метал того не забрав. А верх стола ми знайшли на смітнику. Кусочки такі, потім вам покажу. І маємо крісла. Тут і бачимо наші, <laughs> наші гарні грядки, квіточки, все гарненько. І так все у нас виглядає. Там штахети Ярослав вже мені позбивав. То йому велике дякую. Тут, напевно, треба буде щось підмалювати, підштикатурити. Не знаю, коли руки дійдуть. Може, колись. Отакий стіл був. Так виглядав. А так буде, дивіться, ну хіба не краса? Ну краса. Як то кажеться, гроші під ногами можна назбирати. А тут теж салат такий мені, я вже не маю на то місця. Посадила там. Так що така у нас краса вже, бо маємо свої грядки, і я дуже-дуже рада. Нині, як побачила, що розсаду продають, вазоночки різні, ще щось. Я така, Ярослав сів на лавочку, там з Вікуською з закупами. Там гарна музика грала, хтось співав і дуже гарно грав. А я взяла гроші і побігла купляти. Це не дуже дорого було, коштувало, наприклад, та салата по п'ятнадцять центів, то по євро, здається, євро п'ятдесят, може євро. Оце два п'ятдесят квіточка. То Вікуся шукала, вибирала. Так що якось маємо так. Всім дякую. Ну і так що? В Греції найбюджетніше то піти шкода, куди на пляж. Тому всі відео у мене з пляжу. І мені ще цей вид зовсім не надоїв. У нас осінь, там люди загоряють, купаються. Вода, я пробувала, не можна сказати, що вона дуже тепла і не можна сказати, що чисто холодна. Тільки вітер такий є холодний. І краса. Як згадаю, як і в Польщі зараз погода, все сіро. Тут у нас класно. І я знайшла сердечко. Так що всіх лайк і підписка. І що ми ще нині плануємо, ми не знаємо, бо з собою бутербродів канапок не взяли, просто вийшли до пляжу. Якусь бавиться собі на піску. Ярослав кайфує. І я теж. Бачите, там плаває хтось. Там пливе.
Красота. Вода дуже-дуже чиста і прозора. Ну як? Ну дивіться, чистота. Красота. Я дуже люблю пальми. Ми йдемо на дитячий майданчик, дивіться, квіточки цвітуть. І коська, краса, яка мені ще не надоїла, я не впевнена, що колись надоїсть. Бачите, зараз покажу. То на місто. Він світиться вночі. Дивіться, яка краса. То старе місто з замком, фортеця. Ну, Кавала варта того, щоб зі Салоніків їхати з дві з половиною години сюди. Тут круто. Гарні пляжі. Класне місто. Хоч, як бачите, пляжі кам'яні, але то, то дурниці. А там Тасос. Ми плануємо зробити наш нижчий поверх, той, що на мінус один, квартирою, і будемо його здавати туристам. Якщо нам вийде до наступного сезону, побачимо. Знайшла такі квіти. Думала, що може штучні, але вони живі. Круто. Пальми. А там майданчик. І всі туди біжуть. Такий у нас майданчик. Там гори, там море. Кайф. Так виглядає пошта. Ми заплатили квитанцію в міграційну службу мою вісімнадцять євро. Така в нас нині погода, але тепло. Але похмуро. Похмуро, як говорила, але тепло. Ми вийшли на пляж. Ну, як на пляж? Такий пляж. Тільки що ходили, робили фотографію мені на документи. Офігіли від ціни. Коштує п'ятдесят євро. Якось так у нас виходить все. Фортеця.
Сказати, в нас така сильна англійська, що ми зрозуміли, що п'ятдесят євро за фотографію, а то п'ятнадцять євро коштує, так ми з тої радості пішли собі в кафе. Я взяла фрапе, Ярослав Orange Fresh, він любить. І ми зараз підемо, покажу зараз вам, в тій цукерні кафе, то недалеко від офісу Димітріса по нерухомості. Якось так. Так виглядає місцевий секонд. Такі ціни. І зараз підемо щось шукати. А кругом пальмочки так. Як щось куплю, покажу вдома. Так, тут зі середини вибрала собі штани. Не знаю, чи завеликі, чи замалі. Як гарно. Я на футболці, мені вже жарко. В секонді пішло п'ятдесят один євро. Бо нема зараз розпродажу. Бо в літі було в кінці серпня там все по одному євро, то було круто. А зараз вже не так. Але купила куртку, камизельку, джинси і пару кофточок. А то пальма. Я кайфую від пальми. А то так наша зупинка, і ми чекаємо автобус, будемо їхати додому. І невеличка розпаковка. Що по чому не знаю. Здається, куртка камизелька по п'ятнадцять євро. Може, помиляюся. За все п'ятдесят один євро. Маємо. І що купила? Дві кофточки голубенькі. Таку м'ягенький ведмедик, то верх, певно, від грубої піжамки. Буде мені тепло. Куртка. Звичайна така сіра. Чи не сіра, не знаю. А до неї зверху камизелька синя. І купила собі джинси сині. Як ви знаєте, розумієте, я люблю синій колір. І думайте, то є двісті тридцять злотих. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість речей, чи це дорого, чи ні. Але я знаю, в тому секонді бувають розпродажі, дуже хороші по, по євро, дев'яносто дев'ять центів. Але зараз новий товар, до осені всі купляють тепленьке. То зараз нема розпродажів. От такі. Так у нас пройшов день. Завтра хочемо піти до Іско, купити нові ковдри і постіль. Якщо вдасться, то я покажу. Десь то могли купити таке класне крісло.
Я купила якусь херню.
І що? І коротка наша розпаковка. У нас нарешті сонечко, бо два дні падав дощ. І було так холоднувато. А сьогодні ми вже вертались з магазину в футболках. Дивимось на наше любиме море. І починаємо. Щось погано все видно. Так. Подушка. двадцять євро то була знижка на неї, бо так то вона сорок ніби коштувала. Але вона така класна, трошки така, знаєте, тверда. Буду пробувати якось то все показувати. То, напевно, я зараз закрию вікно і включу світло. Мені здається, краще. Так що ще раз. Подушка двадцять євро. Вона з тих кращих. Вона дорожче коштувала, було навіть, може, шістдесят або п'ятдесят відсотків знижка. То дешеве, то було вісім євро коштувало. вісім п'ятдесят. шість п'ятдесят така тоненька. Це дороге. Ярослав не дуже хотів таку велику, бачите, бо то два сорок на два двадцять. Але я дуже хотіла таку велику ковдру. І то коштує двадцять сім п'ятдесят. Гарна якість і Віско така фірма в Греції дорожче. Не знаю, що таке, але воно дорожче. Так само простенька. Простенька тої фірми коштує на наше ліжко, бачите, сімнадцять п'ятдесят. Що ми ще маємо? Покривало купили. А що купили, бо дешеве було п'ятнадцять євро. Дешевше, ніж простенька. Тут я купила таке, щоб куртки вішати гачки. І дерев'яне, щоб рушники. То ще не все. Головне ковдра. Купили дуже велику ковдру таку. два сорок на два двадцять. Для того і таку постіль купляла. Бо такої постілі я не мала. Надіюся, буде класно. Чек ми десь сховали, бо як в кінці на касі нам вийшла така сума, що ми такі... Я ще перевіряла, думала, що може щось не то. Ага, все добре було. Вийшло сто вісімдесят євро, навіть з копійками, сто вісімдесят плюс-мінус. Якось так. І зустрінемося знову. Кінчую наш осінній блог з дачі. Так стіл виглядав до малювання, а так виглядає після малювання. Знаю, криво, нерівно, але це не так важливо. Для того, що нам вийшло безкоштовно. І Ярослав, ми маємо такі, як то, стільниця, чи як то називається в українському, хто знає, то скажіть мені, будь ласка. І так зверху поставимо, і буде красота.
Бачите, я в футболці, сонечко є. Але то так тепло в обід. Ввечері, вночі, зранку холодніше. А так наші салати, квіточки виглядають після того, як ми їх посадили вже пару днів. Скільки? Вже минуло, знаєте, тиждень. Тиждень вже в нас минув, так підросла, може, в нас падали дощі. Аж такі потопи були в квітках, а в нас нічого страшного не було. Так виглядає, там ще мої теж є. Отут посадила чотири штуки, один не вижив. Так. І тут, бачите, хопта росте. Так що всім велике-велике дякую і зустрінемося в наступних відео.